В навчально-виховному комплексі номер десять проходив інформаційний захід для учнівської молоді «Протидія насильству в сім'ї». Захід направлений на попередження насильницьких дій і захист дітей шкільного віку. В минулому дві тисячі вісімнадцятому році від насильства постраждало майже дев'яносто сімей, говорить начальник відділу координації соціальної роботи управління праці та соціального захисту населення. Серед видів насильства розрізняють фізичне, економічне, психологічне та сексуальне насилля, за які за новим законодавством із січня дві тисячі дев'ятнадцятого року можна понести кримінальну відповідальність. Дітям розповідали, до яких органів потрібно звертатися по допомогу у разі виникнення насилля у сім'ї. Старший інспектор сектору ювенальної превенції Лозівського відділу поліції ознайомив учнів із профілактичним напрямком своєї роботи.
В этой статье предусмотрена э, ответственность для администрации учебных заведений за несообщение о подобных фактах.
Розповів, що одним із основних напрямків роботи сектору є протидія всім видам прояву насильства. Також розповів про таке поняття, як булінг або цькування, який на сьогоднішній день є проблемою.
То есть то же самое. Э, если администрация школы если вот мы сообщали
Учні дізналися про відповідальність та покарання кривдника у разі підтвердження фактів насилля, передбачені законодавством, та які приймаються дії для захисту постраждалого.
будет отдельно проверка
На території Лозівського району існують центри, де у разі необхідності тимчасово можуть перебувати постраждалі від домашнього насилля.
В первую очередь, самим не Хотелось бы еще пару слов сказать о таком понятии, как буллинг. В этой статье предусмотрена э, ответственность для администрации учебных заведений за несообщение о подобных фактах. В первую очередь, самим не участвовать в таких э, плохих вещах, так сказать, не заниматься буллингом. И если вы становитесь свидетелем этого, то тоже как бы сообщайте. От вот этого всего происходят как бы дальнейшие негативные последствия. Вы можете обратиться в любую службу, как э, непосредственно в управление труда и социальной защиты населения, как в полицию, как э, в службу по делам детей социальную. Раньше они находились в горисполкоме, сейчас они находятся в райдержадминистрации. Какая ответственность? То есть э, э, есть административная ответственность, статья сто семьдесят три со значком два, вот, которая предусматривает э, в случае подтверждения данного факта э, административную ответственность и наказание там в виде э, также исправительных работ на э, тридцать-сорок часов, э, либо же э, административный арест до семи суток. Кроме административного наказания э, ничего другого не было, то сейчас еще целый комплекс как бы мероприятий, э, который направлен на защиту потерпевших. Это как и насилие в семье, так и, э, возможно, э, злоупотребление алкоголем там, родителями, либо же там, наркотическими веществами, просто их систематическое невыполнение родительских обязанностей. То есть, если подобные факты как бы поступают, ну, узнаем мы о них. То есть, либо же сами родители сообщают, либо же иногда соседи проявляют как бы свою позицию, говорят, что вот ребенка видели-видели, сейчас его в последнее время нет. То есть иногда родителям настолько как бы все равно, что даже ребенок пропал, они, ну, Ни сами не предпринимают никаких усилий, чтобы его найти, ни как бы никуда не сообщают, чтобы как бы заинтересованные люди хотя бы этим занялись. Вот, то есть если под- подобный сигнал нам поступает, мы э, в течение часа, если, ну, потому что разные ситуации бывают, просто там где-то ребенок загулялся, там, за- куда-то в соседний двор пошел. Если мы в течение часа э, не находим ребенка, то э, сразу э, мы объявляем его во всеукраинский розыск, э, возбуждается уголовное дело по статье убийства, и как бы на поиски данного ребенка привлекается максимум ос- э, личного состава райотдела, а если надо, и как бы всей области и Украины.
Старший інспектор Лозівського міськрайонного відділу з питань пробації розповів, як дана служба виконує покарання при кримінальних і адміністративних порушеннях агресорів за рішенням суду. Для підлітків провели письмове анонімне анкетування, яке допоможе спеціалістам попередити та виявити факти насилля у сім'ї.
Анкети ж анонімні, щоб ніхто не переживав, добре? Хто знає з вас, які види насильства бувають? Матеріальне, хто сказав? Це економічне, психічне, психологічне також насильство, сексуальне насильство. Чотири види у нас насильства.
З лютого чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року ми проводимо ось такі заходи щодо протидії домашньому насильству. Краще попередити, чим вже виявлені факти, вже, ну, людину треба, треба попередити, щоб була обізнаність у нашого населення, куди звернутися в таких випадках. Ну, мене вже, знаєте, радує те, що люди хоч знають, куди звернутися, а то ми майже вже вісімдесят відсотків, як я вже дітям тільки що доповіла, що ми звертаємося то до священника, то ми розкажемо там подрузі комусь пожалуємося, а так уже люди вже як би, приходять до нас і кажуть, так і так, і ми пере-, проводимо перевірку, там, де є діти, служба у справах дітей, м, надаємо інформацію, і так ось працюємо.
Правозахисні органи наголошують, якщо ви стали жертвою насилля або свідком знущання над близькими чи знайомими, терпіти і мовчати про це не можна, а потрібно повідомляти у відповідні органи. Таким чином, ви можете зберегти честь, здоров'я та життя людини.